Гирьовий привіт, друзі! Сьогодні я поділюся своєю експериментальною історією. Як всього за 5 тижнів спробую вийти на пік форми
Що ж, я думаю, добре видно, як пройшло моє тренування.
і показати максимум гвардійському ривку на змаганнях. У мене обмежений час, тому я спробую використати кілька перевірених фішок, які, на мою думку, реально допоможуть мені покращити результат. Що ж, не байдикуємо. Погнали! Перше, що я почну сьогодні, це написання програми тренувань. Я довго міркував, як мені його розписати, і дійшов висновку. Так як я прагну вийти на пік форми, при цьому сконцентрувати увагу на результати в гвардійському ривку, мені треба правильно побудувати тренування. При цьому не вбити себе. Тому я розбив тренування по фазах. Чому я обрав саме такий стиль тренувань? Дивись, в гирьовому спорті, як і в будь-якому серйозному виді спорту, існують сезони та цикли тренувань. І це не просто слова, це стратегія, яка дає результат. У мене обмежена кількість днів до змагань, не півроку, не рік, всього кілька тижнів. Тому я поділив свою підготовку на три етапи. Етап перший – пробудження форми. Мета проста – привести м'язи в тонус і, якщо пощастить, трохи наростити м'язових клітин. Без цієї фази працювати далі немає сенсу, тому що твоє тіло просто не витримає. Другий етап – енергетичний вибух. І тут починається справжня алхімія. Моє завдання – наповнити клітини якнайбільшою кількістю мітохондрій. Простіше кажучи, мітохондрії – це електростанції у ваших клітинах. Чим більше м'язових клітин, тим більше в них можна вмістити мітохондрій. І чим більше у вас їх буде, тим більше енергії ви зможете видати на змаганнях. Як це працює? Дивіться. У нас є вправа – присідання зі штангою з випригуванням на місці. Ми робимо вправу, наприклад, 40 секунд. За цей час наші м'язи максимально закислюються і починають горіти. 40 секунд закінчилися, ми робимо відпочинок в 1-2 хвилини. І знову приступаємо по кругу до тої вправи. І так 5-6 підходів. У цей час наші клітини заповнюються максимальною кількістю мітохондрій. Так це і працює. Третій етап – це велике відновлення. Я даю тілу відпочити перед останнім ривком. Я сподіваюся, що моє пояснення було для тебе зрозуміле. А якщо ти хочеш побачити мій детальний план тренувань, напиши про це в коментарях, і я викладу його в своєму телеграм-каналі.
Okay, let's go.
Салют всім! Перший день експерименту. Відправляюся на тренування. Побачимось там. Я завжди починаю своє тренування з якісної розминки. Спочатку легкі рухи на місці, щоб розігнати кров, потім розтяжка, і вже після цього розминка з гирями. Можливо, це звучить банально, але це один із найважливіших елементів. Погана розминка здатна вбити твій результат ще до того, як ти почнеш основну роботу. Я бачив це на власні очі. Коли тільки починав, наша гирьова команда якось поділилася на дві групи: ті, хто добре розігрівся, і ті, хто зробив аби як. І коли ми дійшли до основних підходів, перші показали реально сильні результати, а другі, скажімо, ну так, повна протилежність. Тому м'язи та суглоби повинні бути розігріті, щоб не втрачати сили на входження в робочий темп і головне не травмуватися. Після розминки я перейшов до гвардійського ривка. 6 підходів по 2 хвилини з достатнім відпочинком між ними. Далі ОФП, а саме силове тренування, тяга штанги в нахилі з вагою 50 кг. Прокачка тріцепса на лавці з тією ж вагою, тріцепс з гантелею стоячи і присідання зі штангою. Всі наступні дні я теж працював сетами, щоб задіяти якомога більше груп м'язів, і завжди в кінці тренування робив утримання гирі над головою, щоб у майбутньому стабілізація у верхній точці була бездоганною. Потім хороша заминка, і можна з чистою совістю вирушати додому, знаючи, що день відпрацював на максимум.
Що ж, я думаю, добре видно, як пройшло моє тренування. Подивимося, що буде далі.
Так я розподілив всі свої тренування за рівнями: легкий, середній і важкий. І поступово почав збільшувати кількість легких днів. Також я запровадив контрастний душ зранку для кращого відновлення, читання книг для ментального здоров'я і фішки для змагань, про які я розповім пізніше. На слідуючий день я прокинувся і зрозумів, що вчорашнє тренування не пройшло повз. Перші дні експерименту, і все вже йде зовсім не по моєму плану. Я думаю, по мені видно, що я вже трохи такий чмурний. І не просто так, бо я захворів. Організм почав давати задню, але ми не здаємося. Я все одно буду рухатись вперед. Контрастний душ, відміна, крос теж скасовується, але нічого не робити я не міг. Для мене це просто гріх. Тому під вечір я взяв скакалку і 5 хвилин просто пострибав, щоб тіло не забувало, що я в роботі. Весь інший день я присвятив відновленню. Багато води, читання, тепло, спокій. Початок третього дня був обнадійливий. Крепатура трошки відпустила, але хвороба ще давала про себе знати. Хоча вже не так сильно. Я вирішив спробувати підняти гирі вдома і швидко зрозумів, що сьогодні за планом не піде. Але сидіти, склавши руки, не варіант. Тому я вибіг на легку пробіжку. 20 хвилин у середньому темпі, ідея виявилась і хорошою, і не зовсім. Під час бігу стало легше, добре продихався, зловив темп, але вже вдома знову відчув млявість. Четвертий день. З самого ранку я відправився в зал. Самопочуття вже було набагато краще. Мені подобалося відчуття, що тіло звикає до темпу і вже не протестує кожною клітиною. Потів я добряче, але й кайфував від кожного підходу. Повернувся додому, гарячий душ, без холодної води. Ще тиждень вирішив не ризикувати. Далі день пройшов рівно за сценарієм.
Шоста ранку. Відкриваю очі і відразу ловлю себе на думці. А де крепатура? Вона була, але настільки легка, що навіть дивно. І це після вчорашнього об'ємного тренування. Ось тоді я і зрозумів. Моя фішка працює. Весь день пройшов на підйом. Під вечір я пробігся, темп мінімальний, просто щоб розігнати кров і відчути, як працюють ноги після силових. Шостий день. Сьогодні був знову день важкої артилерії. Об'ємне тренування, багато підходів, робота на межі. Тіло вже сприймало навантаження не як шок, а як виклик. І мені це подобалося. Сьомий день. Технічно відпочинок. Але, як завжди, відпочинок перетворився на роботу вдома. М'язи трохи відчувалися, але в цілому я був в нормі. Цього дня я зробив багатоповторне тренування, різні групи м'язів, рівномірне навантаження. Я приділив багато часу розтяжці. Я свідомо дав тілу шанс відновитися перед останнім важким і об'ємним тренуванням. Це був мій стратегічний тайм-аут у підготовці. Дев'ятий день. Весь день на роботі. Фізично це не тренування, але все одно витрата сил була немалою. 10-й день. Сьогоднішній день і вчорашній вечір був для мене не дуже добрий. Я думаю, чутно по моєму голосу, що хвороба мене так і не відпустила. Чи, можливо, відпустила, але не хоче відпускати до кінця. За планом сьогодні була проходочка, але бачить світ не мій день сьогодні. Тому я зрозумів одну річ: треба повністю дати відпочити хоча б 2-3 дні. Але відпустити цей експеримент, <clears throat> звісно, я не зможу. Тому буду працювати в такому режимі, поки що відновлення, потім приступимо вже до нормальних тренувань. А я зараз йду пити чайочок, а потім до діла. Коли ти в ритмі, кожен пропуск здається катастрофою. Але я вирішив, краще відновитися, ніж загнати себе в яму. 11-й день. Другий день лікування. Гарячий чай, сон, мінімум активності. Єдина робота – відновлення. 12-й день. Вихід на легкий біг. Не було мети зробити рекорд чи виправдати свої пропуски. Просто рухатися, слухати дихання, відчути, що тіло знову зі мною в одній команді. Знову день роботи. І знову не скажеш, що це відпочинок. Але на цьому етапі я вже розумів, що головне – зберегти баланс. 14-й день. Відправляйся на пробіжку. Сьогодні починається тренування в новому стилі, тобто тренування силової витривалості. А далі я розповім детальніше про ці тренування. Погнали!
У другій фазі моїх тренувань я розподілив їх на ранкові та вечірні. Вони, в свою чергу, складаються з двох етапів. Перший – це розгін та швидкий розігрів, тобто біг в легкому чи середньому темпі. Середній час бігу 20-30 хвилин. І відразу після нього йде основне тренування. Зранку це тренування хвату та інтенсивності. Одне з таких моїх тренувань виглядає так. Я роблю підход в одну хвилину з одною зміною рук. Таких підходів за тренування нараховується 12-15. Між підходами роблю відпочинок в одну хвилину. Це дуже тяжке тренування, особливо коли тренуєшся в перчатках.
Повірте, увечері теж починаю з кросу, а потім беруся за змагальну гирю. Сьогодні я тренуюся, як і зранку, інтервальним методом. Одна хвилина роботи і одна відпочинку. Працюю в своєму темпі. Я поставив собі ціль на цих змаганнях зробити 300 ривків за 12 хвилин. Це важко. Але я впевнений, що тільки постановка великих цілей допомагає досягти такого ж результату.
А тепер поговоримо про фішки, які підвищать твої шанси на перемогу у змаганнях. І так, все, що нам потрібно: гаряча водичка, тазик і пилочка.
Oh my.
Перше готуємо руки. Колдуй баба, колдуй дід. Добавляємо окропчику. І так, опускаємо руки. Поступово додаєш окропчику. І повторюємо це доти, доки мозолі нормально не відпаряться. Потім дістаєш, коли руки розпарилися. Коли мозолі добре відпарилися, беремо ножиці і обрізаємо їх. Після того, як пообрізали мозолі, беремо пилочку і затираємо. Повір, саме ця фішка може врятувати твої мозолі на змаганнях. Бо якщо їх не забирати, вони дуже добре рвуться. Друга фішка – це правильне натирання магнезії. Особливо добре ми натираємо вказівний та великий палець. І далі намащуємо інші пальці. І трішки магнезії на долоні. Також я раджу добре зачистити гирю на змаганнях і нанести трішки магнезію зверху. Після цього обов'язково помийте руки. Ось такі фішки. І вони реально впливають на результат. Спробуй, і ти побачиш, як твої результати підуть вгору. Останній тренувальний день. Зранку легкий крос, а ввечері один підхід з гір'ю, щоб побачити результат. Все. Сьогодні пройшло моє останнє тренування перед змаганням. Один підход з гирею 24 кг на 8 хвилин. І в принципі я задоволений своїм результатом. Тепер все, що лишається, це добре відпочити. На жаль, друзі, але мої змагання перенеслися. Тому зробимо так. На даний момент я буду тренуватися в тому ж самому стилі. У стилі другої фази. Я дочекаюся цих змагань І результати їх опублікую в своєму телеграм-каналі. Підбиваючи підсумки мого експерименту, я з повною серйозністю можу сказати, що це точно не дарма. Так, я хворів, іноді виходило не так легко, як хотілося б, але дивлячись на попередній результат, моє тіло стало міцнішим. І можна побачити, що фіксація у верхній точці теж стала набагато краще.
Краще.
Тренування в перчатках прокачало мій хват, і тому мозолі вже перестали так сильно рватися. На рахунок контрастного душу, так, це прокол. Але на даний час багато хто хворіє. І, звісно, спортсмени від цього теж не застраховані. Я хочу додати одне, що тільки в боротьбі можна здобути перемогу. Тому всім, хто хоче почати займатися спортом, створити нову програму тренувань, взятися за нову справу чи вийти на бажаний дохід, не тягніть. Зробіть крок назустріч своїй мрії вже сьогодні. Так, пройде місяць, можливо, рік, і все може вийти не так, як ви хотіли. Але повірте, коли стіна перепон піддасться вам, ви вирветеся настільки вперед, що вас вже буде не наздогнати.